Та йоб вашу наліво з тим лайфхаком по фарбуванню, краще б взагалі не показував. Половині не зрозуміло. Потім зняв друге відео, де вже показував, як робити правильно, але знову не зрозуміло. Тепер показую від початку до кінця. Спершу ми фарбуємо стіну в білий колір. У вас це може бути будь-який колір, інший колір, не обов'язково білий. У мене на даний момент це білий. Щоб вам було більш зрозуміліше, я пофарбував стінку ще одним кольором. Коли наш основний колір вже підсох, ми клеїмо малярну стрічку на нього або з боку нього, де нам потрібно стикувати його. Так як іншої малярки у мене не залишилося, то я клею таку вузьку. Клею її на свій основний колір. Після того, як я поклеїв малярку на свій основний колір, я беру фарбу того кольору, на яку поклеїв малярку. Тобто тут білий, тут світло-коричневий. І я профарбовую стик малярки зі стінкою білим кольором з тієї сторони, де мені потрібно буде фарбувати іншим кольором. Потім так само беру, профарбовую світло-коричневим також по стику малярки і стіни по тій стороні, де у мене буде фарбуватися іншим кольором. Коли ми профарбували стик малярки тим кольором, якого у нас основна стіна, ми даємо їй висохнути хвилин 30-40. Поки той зразок стіни у мене підсихає, я вам на сусідньому зразку покажу, як воно буде виглядати, якщо не профарбовувати стик тим кольором, на який поклеєна малярна стрічка. Тобто тут я відразу по білому профарбовую іншим кольором. А тут по світло-коричневому профарбовую білим кольором. Після того, як наш основний колір вже підсох, ми наносимо акцентну фарбу по стику малярки. І так само це робимо з іншим кольором. Даємо підсохнути хвилин 10 і після цього зриваємо малярну стрічку. І в ітозі ми отримуємо рівно ідеальну лінію між стиками кольорів. Стіна, яка була для зразку, ми також зриваємо малярну стрічку. Це та, на якій ми не промазували основним кольором. І ми отримуємо рвані края, бачите? Отакі штучки рвані находить сусідня фарба. Так як тут такого немає. Тут ідеально рівний шов. Тепер, я сподіваюсь, вам все зрозуміло. А з вас лайк та підписка.